Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами на зв'язку генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе.
Доброго здоров'я.
На Заході підтверджують успішний початок наступальних дій зі сторони українських сил. Також там прогнозують подальший прогрес ЗСУ. Про це повідомляє видання Sky News. Якщо ось дивитися з відкритих джерел станом того, що відомо на сьогодні, які поточні успіхи українських військ і які перспективи найближчих днів?
Ну, дивіться, насправді це не той наступ, який ми всі чекали. Це все ж таки більше такі операційні дії і розвідка боєм. Щоб ви розуміли, що за офіційними даними задіяно з тих всіх бригад, які були підготовлені для можливих наступальних дій, тільки дві бригади. І це якраз дуже нервує противника. Він не розуміє насправді, де почнуться справжні дії і де буде справжній прорив. Він починає, так, як кажуть, лихорадочно російською мовою, безсистемно перекидувати туди-сюди резерви, намагається їх десь сконцентрувати. Наразі наші військові переграють противника, і навіть незважаючи на ті незначні сили, які задіяні в цих таких превентивних наступальних діях, все одно є просування, є перемоги, але бої надзвичайно важкі, є і значні втрати, і втрати в тому числі і в техніці з нашої сторони. Ви це все бачили, чули. Ну, трагедію цього робити не треба, але треба розуміти, що перемога так само дається величезною кров'ю. Тому я сподіваюся, що найближчим часом ситуація буде покращуватися. Воно все нагадує нам, знаєте, ті всі дії, які були колись на Херсонському напрямку. Так само все так починалося дуже важко, з такими важкими цими всіма проблемами, але потім ворог був змушений проявити добру волю. Я думаю, що і в цьому випадку ми побачимо приблизно такий самий сценарій. Я сподіваюся.
Ви дійсно згадали, що є втрати техніки з нашої сторони. А ворог на цьому фоні навіть робить фейки. Так, з інших країн бере знищену техніку, показує, що це ніби як українська техніка. А от, на вашу думку, чому росіяни так активно маніпулюють темою наступу українських військ? Це елемент ІПСО чи в них просто істерія?
У них це комплексно, і істерія, і ІПСО, тому що вони намагаються пояснити своїм, що нічого страшного не відбувається, що всі чекали цей наступ, всі розуміли про нього, але бачите, ми доблесно його відбиваємо, є втрати противника. В це ІПСО підключився і їхній господар Кремля, який там заявив про величезні втрати техніки і особового складу, неймовірні якісь там цифри назвав, що ну просто навіть технічно не відповідає дійсності. Але йому хотілося, він сказав, тому населення в Росії має чомусь вірити, якусь ефемерну перемогу, ворог буде розбитий, тому роблять все, що можуть.
І це, як ви згадали, що це тільки мала частка, і це ще не той наступ, а вже є успіхи. І в них вже на цьому фоні виникають такі от настрої. Ви згадали за хазяїна Кремля, і ось, а як взагалі на режим Путіна вплине успіх українського контрнаступу, коли він набуде повної сили?
Ну, насправді вже експерти про це неодноразово казали. Скорше всього, що нічого не відбудеться. Нічого надзвичайного. Чому? Тому що вони вже зараз активно готують своє населення до того, що, ну, дивіться, ми того, що хотіли досягти, досягли. Ми виснажили нашого ворога, він фактично демілітаризований, в нього знищена система керування, знищений, він поніс значні втрати, він економічно дуже сильно постраждав, він не зможе в найближчі роки там піднятися на якісь там рівні і відновитися. Він нам не представляє зараз ніякої загрози. Все це про те, що він там колись буде в НАТО, це колись буде в НАТО. Ми все, що можна було виконати, виконали. І взагалі ми воювали не з Україною, а воювали з НАТО. І саме цікаво, це от на цьому економічному так званому форумі міжнародному в Санкт-Петербурзі запустили штучний інтелект з голосом Жириновського і задали просте питання, що нам робити з Україною? І голосом Жириновського штучний інтелект там трошки щось там пошуршав, і в кінці кінців дуже багато всього говорив, але вся та суть його розмови була забути і відчепитися. І це якраз той момент, на який і ми з самого початку казали: забудьте про нас, <laughs> забудьте, побудуйте собі там стінку, ми собі стінку, і не звертайте нас взагалі уваги. Ми на вас, ви на нас. Але треба розуміти, що перемога буде неповною, якщо ворог не понесе відповідальності. Тобто вигнати його з нашої території – це одне, а заставити його платити по рахунках і покарати військових злочинців Це вже зовсім інша система. І отут будемо дивитися, як ми спроможні будемо довести все до кінця.
Тобто, на вашу думку, російський народ, як то кажуть, все схаває?
Все. Що скажуть, йде.
Гаразд, а якщо дивитись на трошечки іншу сторону медалі, ось минулого тижня депутат Держдуми від партії «Єдина Росія», тої самої партії провладної Путіна, Костянтин Затулін сказав, що деякі цілі спецоперації не вдалося досягнути, а деякі взагалі втратили свою актуальність і сенс. А британська розвідка, окрім того, ще й повідомляє, що Пригожин кидає виклик Путіну і російській владі. То а що відбувається всередині Кремля?
Справді, що Затулін, що Пригожин, це люди, які, я не кажу, що вони там всі божевільні, але є ще в них частинка розуму залишилася і адекватності. Затулін, до речі, був категорично проти військової операції на території України. Він і там ще певна категорія осіб казали, що, каже, ми і без цих військових операцій нормально контролювали процес в Україні. З часом, мирним шляхом можна було б там підлатати, там наша агентура спрацювала би, і була б у владі, і все було б нормально. Його ж не слухали, хотілося все і зразу, получили те, що получили. І тому він ну, такі в умовній опозиції до того всього, що відбувається. Пригожин, там розум зовсім інший, там розум звіра, який пройшов кримінальне виховання, і він на якомусь там цьому відчутті розуміє, що це все погано може закінчитися, а йому треба якось вижити в тій ситуації. І він зараз дуже сильно огризається тільки за того, що не хоче бути підписаний під злочинців військових, за якими будуть до кінця їхнього життя розшукові команди бігати по світу. Тому він робить все, що може зробити. Вплоть до того, що відверто починає критикувати і владу, і хто при владі. Не знаю, наскільки йому це допоможе, але це інша історія.
А чи вірите ви цій інформації? У ЗМІ траплялась така інформація про те, що саме Пригожин здав позиції правої руки Кадирова, і який на даний момент невідомий його стан, він або загинув, або отримав поранення, що саме Пригожин пішов на цей крок і дійсно зливає позиції ж російських солдат і керівництва.
Я не виключаю, що вагнерівці час від часу виходять на нашу розвідку і здають якусь інформацію проти своїх опонентів. Така сама ситуація і з іншими представниками російських так званих військових. Вони, якщо їм треба відплатити якусь відплату зробити, вони спокійно можуть по раціях виходити на наші позиції і просити накрити тих чи інших сусідів для того, щоб покращити своє становище, чимось користатися, або, ну, не знаю, різні є мотиви. Це стабільний стан душі, що вагнерівців, що російських офіцерів. Їм байдуже, з ким вони воюють, проти кого вони воюють, для чого вони воюють, хто там зліва, справа. Їм головне вижити і заробити. Оце от основне, що вони зараз, на якому напрямку у них працюють їхній мозок.
Тобто, фактично, у них є умовно план, який вони хочуть виконати, і вони заради цього навіть готові здавати сусідні позиції своїх же ж сослуживців. Правильно?
Це неодноразово було. Ми на початку наших військових дій, ми пам'ятаємо історію, коли прийшла інформація, яку говорили, що вона прийшла від ФСБ, і ми спроможні були накрити колону Росгвардії кадировців, яка рухалася в напрямку, в якому їм треба було рухатися. І про це ніхто не знав, крім справді спецслужб Російської Федерації. І тоді вдалося значні втрати їм нанести, і кадировці просто зникли з поля зору Київської області. І це якраз той випадок, коли чужими руками ФСБшники розправилися з кадировцями, яких вони терпіти не можуть.
А взагалі, якщо дивитися, аналізувати цю ситуацію, адже вже давно в медіа є конфлікт між Пригожиним і Міноборони РФ, він постійно їх критикує, протиставляє своїх найманців проти регулярної армії. А чи є взагалі в Пригожина хоч якийсь шанс на от цю умовну боротьбу з Міноборони?
Ну, на даному етапі така є юридична казуїстика, що Міністерство оборони вимагає підписати контракти від тих, хто знаходиться на передовій, тобто в безпосередній зоні бойових дій, щоб в зоні бойових дій не було жодної групи непідконтрольні Генеральному штабу Збройних сил Російської Федерації. Пригожин, напевно, маючи інформацію заздалегідь, передбачив це все і прийняв рішення вивести своїх бійців в тилові зони. В тилових зонах це звичайні люди, які ніякого, умовно ніякого до Міністерства оборони не мають, вони можуть бути під кришею будь-чого, там, охоронної фірми, ще чогось. Все, що можна їм зробити, це мобілізувати їх і тоді вимагати від них підписати контракт. А так просто десь спіймати на вулиці і сказати, що підписує контракт, на якій підставі? Юридично неможливо. Він ж не в зоні бойових дій. Пригожин таким чином зберіг костяк свого Вагнера і зараз намагається на цей кістяк знову наростити м'язи і таким чином отримати оновлену структуру. Він не виключає, що може там нове назву якусь придумати, там і ще щось таке, щоб тільки не казати, що ми якісь маємо відношення. Він буде впиратися до останнього, навіть незважаючи на те, що там Путін заявив, що всі підпишуть. Путін міг заявити що завгодно, а як вони там взаємовідносини і які він має плани на цих бійців, ну, Бог його знає. Насправді, Кадиров, до речі, передбачав такі всі справи, і він зробив мудріше. Він всіх своїх бійців записав в Росгвардію, і це підрозділ Росгвардії, вони там звання получають, медалі, якісь там пенсії. І проблем немає. Частина в МВД, частина в Росгвардії, і всі довольні. І Росгвардія довольна, що вона не лізе в Чечню, і чеченці довольні, що там чужих ніхто не ходить. А вагнерівці – це частина з них свого часу були підписані контракти з головним управлінням Генерального штабу, це військова розвідка. То, що ми знаємо ГРУ, вона там трошки по-інакше називається. У них були підписані такі контракти, не відкриті. І через військову розвідку вони отримали і забезпечення, і військову техніку, і там якісь документи прикриття. Яка зараз ситуація, мені важко сказати. Я не виключаю, що можливо, вони ті контракти розірвали, а можливо, просто вагнерівці закінчилися, ті, які на початку заключували договори. Але то, що вони ветерани військової служби МВД, не знаю, ФСБ і заробляють гроші на крові, власне, от таким от методом, це так. І вони себе вільно почувають, вони нікому підпорядковуватися не збираються. І я не вірю в те, що зможуть вламати Пригожина і підписати контракт. До речі, дуже смішно би виглядало підписання контракту кадировцями, тому що насправді, як співробітник Росгвардії може підписати, на якій підставі підписувати контракти з Міністерством оборони? Що це таке? Я думаю, що це було так зіграно на публіку, на камеру, щоб показати, ви не можете, а ми можемо. Ви боїтеся, ми не боїмося. Ну, таке тік-ток війська.
До речі, Путін також заявив, що вони будуть спостерігати за цим наступом і, відповідно, приймати адекватні міри, відповідні дії. А ось виникає питання, а окрім ядерної зброї у Путіна є ще якісь козирі в запасі?
Ну, хімічна, бактеріологічна зброя. Нічого він, крім шантажу і використання зброї <coughs> масового знищення, не має. От терористичні акти вони провели, шантаж вже був, вбивства були, зґвалтування, ну, все, що можна було придумати в порушення ведення <coughs> військових дій, вони вже здійснили. Тому саме цікаво, що вже не шантаж ядерний мало хто звертає увагу і там якось дуже, дуже хоче поговорити з Путіним, тому що в переважній більшості зрозуміли, ким вони мають справу, і що домовлятися з маньяком, який не виконує жодних зобов'язань, просто нема сенсу. Так ще, напевно, будуть позванювати, питати, каже, ти ще живий? А щось якесь конкретно, щось підписати або з кимось домовитися. Це, я думаю, що це точно вже прийшло. Ви подивіться, хто приїхав на цей так званий міжнародний економічний форум. Ніхто не приїхав, крім от, все, що я почув, це міністр закордонних справ Угорщини. На цьому всьому фоні Угорщина виглядає ще більш жалюгідною, ніж представники Казахстану, наприклад, та, там, чи Киргизстану, які так само не приїхали.
До речі, про партнерів Путіна, от про Білорусь. Лукашенко заявив, що вже вони отримали ядерну зброю, якою в березні грозився Путін, що він її передасть Білорусі. А чи є підтвердження, що вони побудували відповідні сховища і дійсно отримали цю зброю?
Ну, сховища насправді були збудовані ще за Радянського Союзу. Інша справа, чи вони їх привели до ладу. Ну, кажуть, що якісь роботи були проведені. Зокрема, там от, та база, про яку всі говорили, це база Гостомеля. Насправді, основне це створення приміщень, де можуть зберігатися ті боєголовки. Їх не так багато. От, насправді, не так багато. І якщо їх передадуть, то вони будуть, ну, не знаю, на руці, на двох руках можна буде порахувати. Вони не такі об'ємні. Це тактична зброя, яка може бути застосована. В першу чергу це стосується ракетного комплексу «Іскандер» тактичного рівня. І, можливо, зараз є така інформація, що, можливо, розробляються боєприпаси невеликої потужності для ракетно-зенітної установки «Полонез», яка є на озброєнні в Білорусі. Одночасно, враховуючи, що пройшло перенавчання певна кількість льотчиків і переобладнані літаки, можливо, літаки були зроблені для якихось крилатих ракет, які так само можуть бути поставлені. Але ще кажу, що весь комплекс цих зарядів не може бути перевищувати 10 одиниць на першому етапі. Якщо вірити нашим партнерам і їх розвідкам, ядерна зброя ще не пересікла кордон з Російською Федерацією.
Тобто варто це більш сприймати як елемент шантажу черговий.
Ну, він, крім того шантажу, він там стільки всяких дурниць наговорив. І про кількість втрат наших, і там ще щось таке. Мені більше всього сподобалось про таємні перемовини з Будановим у Львові. Я ще так запитав, чому не в Луцьку? Луцьк ближче до кордону. Якісь, як хтось придумає, ну це ж його наративи, він там сам собі господар, сам собі придумав, сам собі сказав.
Давайте ще піднімемо таку тему. Ось Легіон Свобода Росії та РДК. До чого може призвести ця історія і чи є перспективи розвитку збройних повстань у інших регіонах Росії?
Насправді, зараз це більше користі приносить Україні, тому що своїми діями вони відволікають частину Збройних сил Російської Федерації на ті чи інші маніпуляції, бо військовими діями це важко назвати. Тобто хожденням вздовж кордону, там пошуками невідомої кошки в чорній кімнаті. Тобто це ситуація така досить дивна для них, тому що вони не чекали, що бумеранг може стріляти, повертатися і бити ще назад. Але разом з тим для політичної мети у них поки що немає тої кількості військових, які можуть, наприклад, не знаю, захопити і втримати певний регіон Російської Федерації. Нема політичної складової значної, яка може взяти під контроль цю територію в плані забезпечення якісного там ліками, харчуванням, комунальні потреби того населення, яке буде під їхньою опікою. І їм потрібно значне поповнення з боку саме громадян Російської Федерації, їх прихильників. Тобто, якщо чисельність хоча б до 1000-2000, то тоді це така бойова одиниця, яка справді може вплинути на хід бойових дій. На даному етапі вона просто такі укуси, я не кажу комаріні, але такі значні, але не дуже болісні.
Наостанок, західні лідери все активніше піднімають питання надання Україні якихось гарантій безпеки. Ось крайній раз про це заявив уже Олаф Шольц. У США серед політиків активно є ідея, щоб надати Україні ракети «Атакамс» з дальністю понад 300 кілометрів. І сьогодні офіційно підтвердили про те, що українські пілоти розпочали навчання на F-16. І навіть раніше ходила мова, що, можливо, восени Україна вже побачить перші F-16 у небі. І ось після теракту, який влаштували росіяни на Каховській ГЕС, що з цього, а можливо навіть і більше, може отримати Україна у цьому році?
Ну, дуже важке питання, тому що ніхто не знає, що буде на саміті. І, на жаль, ну, зрозуміло, що ми не станемо. Тобто навіть запрошення на членство в НАТО, я думаю, що не буде. Буде пропозиція приєднатися до плану ПДЧ, до плану дій до вступу. Будуть виписані певні пункти, які як за домашнє завдання для виконання Україною. Це треба розуміти, що це не тому, що нас не хочуть бачити, а тому, що все ж таки блок не тільки військовий, він політичний. І якщо ми забуваємо про політичну складову, нам про неї нагадають, що да, ви армія потужна, там вже все переформатували, там чи не переформатували, намагаються переформатувати, але є політичні вимоги там, реформування того, припинення того, контроль за тим. Якщо це все буде виконано, серед яких більше всього мені подобається це то, що стосується нашого правового поля, судів, антикорупційних дій. Тобто це така досить значна робота. І нам треба розуміти, що навіть якщо би все склалося, там, не знаю, дуже класно, там, не знаю, ми б вручили вірчі грамоти, все одно це шлях, ну, ще не менше року. Приклад Фінляндії і Швеції, які були готові на 100%, нам це дуже яскраво показує.
Ми зараз можемо спертися десь на 20 країн. Тобто ще 11 країн плюс-мінус. Треба працювати, треба розуміти, що їм не подобається, що нам не подобається, які ми хочемо зміни в тій ситуації. Якщо ми це все зробимо, я думаю, що і саміт пройде, і пропозиція будь-яка буде логічною. Тому я сподіваюся на найкраще і все ж таки сподіваюся, що в найближчим період ми будемо в НАТО. Це беззаперечно, тому що нам треба завершити війну, війну треба завершити перемогою, а це один з пунктів, після якого ми можемо бути гарантовано прийняті в цю організацію.
Так, Вікторе, дійсно сподіваємось, що цей крок не за горами. Дякую вам за розмову. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!